Ви починаєте з максимальним запалом, а потім мотивація зникає. Взагалі, для початку які ж причини? Саме перше, це завищені очікування, тобто ми ставимо нереалістичні цілі. В цій ситуації вам треба розуміти, знаєте, така є схема SMART для поставки цілі, тобто SMART, специфічна, має бути, яка є вимірювана, яка є досяжна, яка вас мотивує і обмежена в часі. Наприклад, саме перше, специфічно, наприклад, я хочу схуднути, так? Далі вимірювання, наприклад, на три кілограми, так, ми можемо це виміряти. Далі має бути досяжна, тобто скинути три кілограми – це ну, досяжна ціль. Далі вона має бути мотиваці-, мотиваці-, мотивувати вас. Наприклад, через місяць я їду на відпочинок, тому я краще хочу бути в формі, так? І вона має бути обмежена в часі, якраз місяць. Тобто ви маєте максимально поставити ціль, яку ви дійсно можете досягнути. І ця схема досить допомагає. Далі це те, які ж можуть бути ще причини, що ви дуже швидко, знаєте, хоч, дуже хочете проїхати весь шлях на натхненні, так? На такій, знаєте, мотивації. Але більше це про дисципліну. Тому що коли ми робимо нову звичку або йдемо до нашої мети, у нас ще немає сформованих нейронних зв'язків, тобто імпульси по них походять дуже погано, і тому для початку вам все рівно треба буде дисципліна, тобто дисциплінувати себе. Але щоб допомогти собі в цій ситуації, ви робіть мікрокроки, тобто мікро-мікро-мікрокроки, і за кожен крок ви собі якось позитивно себе підкріплюєте, тобто бійте місце, яке ви хотіли, з'їжте те, що ви хотіли. І саме головне, не здавайтеся. Тому що от десь, як говорять, звичка формується двадцять один шістдесят днів, тому що якраз це час для формування цих нових нейронних зв'язків. І потім ви будете отримувати задоволення. Просто отакий, знаєте, початковий період, він дуже тяжкий, тому що у нас мозок, він е, все рівно сприймає, знаєте, щось нове як загрозу і максимально не хоче нам допомагати в цьому. Тому що для нього формувати нові нейронні зв'язки – це нелегка задача, йому краще прогнати по старим, так? Тому треба себе трошечки, знаєте, як дисциплінувати спочатку, а потім вже буде якраз приходити це задоволення, натхнення і мотивація.